Перед переглядом підпишіться на канал і поставте лайк.
В одному з міст на узбережжі Чорного моря жили дівчинка Елен і хлопчик Дачі. Вони часто проводили час зі своїми бабусею і дідусем. Але одного разу діти дізналися, що їхня бабуся захворіла і вилікувати її може тільки квітка життя під назвою Ді - Аурон. Діти почувалися дуже ніяково і не знали, що робити. Вони навіть не чули, чи існує така квітка. З цими думками діти заснули з сумом у серці. Рано вранці вони взяли з собою в дорогу трохи їжі і пішли дорогою, яка привела їх до лісу. Елен і Дачі гордо крокували дримучим лісом, прагнучи врятувати від смерті свою бабусю і дізнатися те, чого вони ще не знали. Але попереду на двох слабких і маленьких дітей чекало стільки лиха, що вони й уявити собі не могли. Коли вони дісталися глибини лісу, вже стемніло. Яскраве листя дерев темніло на гілках, а природа, сповнена різноманітних барв, поступово чорнила. Це означало, що настала ніч. Навколо запанувала тиша, яку порушували лише крики сови, виття вовків. Діти опинилися в такій обстановці, про яку раніше і мріяти не могли. Тут їм належало вирішувати, що робити самостійно, без сторонньої допомоги. Обом було страшно, але їхнє бажання досягти мети і дізнатися те, чого вони не знали, було настільки великим, що ніхто з них не говорив про це вголос. Елен побачила печеру на скелястому пагорбі неподалік і закричала від захоплення.
Там є печера. Знайдемо там притулок.
Діти подивилися на скелястий пагорб і квапливо попрямували до печери. Вони увійшли до печери, і Дачі дістав ліхтарик, щоб освітити місцевість зсередини, але раптом посеред печери розгорілося багаття. Елен і Дачі здивовано подивилися одне на одного, адже вони й гадки не мали, як вогонь розгорівся самостійно. Після цього діти сіли на колоду поруч із багаттям і стали грітися біля полум'я.
Дачі, мені так страшно. Давай повернемося додому вранці.
Раптово на західній частині стіни з'явилися дивні знаки. Спочатку квітка, а потім навколо неї з'явилися округлі літери. Дачі та Елен швидко підійшли до стіни і радісно вигукнули.
Це Ді - Аурон, квітка життя.
Потім вони подивилися на містичні знаки навколо квітки життя.
До якої мови належать ці літери і як їх читати?
Вони належать до грузинського алфавіту. Грузинська мова найдавніша, бо налічує кілька тисячоліть. Олено, наші предки з Грузії. Вони і мене навчили грузинської мови. Грузини живуть у південній частині Кавказу, на узбережжі Чорного моря. З цими словами Дачі зробив кілька фотографій стіни за допомогою телефону, але на фото не вдалося відобразити квітку життя і містичні знаки.
Елен одразу ж відкрила його рюкзак, дістала маркер і сказала Дачі.
Знімай футболку.
Вони швидко сіли біля багаття. Дачі зняв футболку і показав Елен свою спину. Елен почала малювати на його оголеній спині квіти життя і знаки. Але дивним чином кожна деталь ставала не картиною, а немов раною під шкірою. Елен щосили намагалася відобразити кожну деталь на тілі Дачі. Тим часом вогонь у центрі печери згас. Діти заснули в очікуванні світанку. Вранці їх розбудив незнайомець, який назвав їх по іменах своїм м'яким низьким голосом. Діти розплющили очі й побачили перед собою красиву блакитну мишу.
Доброго ранку, мої любі діти. Я мишка на ім'я Таті. Я дуже рада бачити вас у цій чарівній печері. Тому я вирішила вам представитися.
Діти здивовано спостерігали за дивною блакитною мишею. Згодом Дачі скромно запитав.
Це означає, що ти можеш говорити. Мене звуть Дачі.
Я знаю, я дуже довго чекав на вас. Є пророцтво, яке ви маєте виконати, а це означає врятувати квітку життя з полону. У горах велетень захопив райський сад, де росте квітка життя. Чарівна квітка не встигає поширювати запах і еліксир життя, тому всі істоти на землі стали хворіти і слабшати. На жаль, скоротилася і тривалість життя. Якщо не вжити термінових заходів, з людством може статися те ж саме. Злий велетень, який захопив квітку життя, величезний і вивергає зі свого рота вогонь. Багато людей намагалися перемогти його, щоб звільнити чарівну квітку з полону, але всі спроби закінчилися безрезультатно.
Дачі та Елен уважно слухали мишку Тати. Потім Елен запитала.
Що ми можемо зробити? Ми ж діти. Як ми можемо перемогти злого велетня? Для нас це неможливо. Існує легенда, що квітку життя визволять із полону маленькі, безпорадні діти. Крім того, кілька днів тому в мене було видіння, надприродний голос розповів мені про вас і попросив заспокоїти вас. Тому я одразу ж попрямував сюди, щоб зустрітися з вами.
Після розмови Елен, Дачі і Тати вирішили продовжити прогулянку вглиб лісу.